Адже напередодні ввечері ворог поцілив ракетами по Дніпру. Ударили по багатоповерхівці, а також будівлі Служби безпеки України. На щастя, обійшлося без загиблих. У багатоповерхівці зруйновано два верхніх поверхи, а в будівлі С Б У зайнялася пожежа. Вогонь охопив сто квадратних метрів.
Там нема. И, и ниже. Ниже тоже. Не, никого.
Спочатку пролунала, звісно, повітряна тривога, а вже потім невдовзі одразу за нею вибухи. Так місцеві мешканці розповіли про обстріл багатоповерхівки. За їхніми словами, росіяни, ймовірно, цілили саме в будівлю С Б У, яка стоїть порожньою вже півтора року і розташована якраз поряд із будинком.
Ну, мы побежали на подземный паркинг. Вот, и только выйдя на улицу, я понял, что в дом попали. До этого, ну, я не осознавал этого. Ну, получается, секцию верхние, верхних три этажа примерно зацепило.
Я чула, чула вибух, я просто бачила вибух, я сиділа біля вікна е, і просто бачила все на свої очі.
Станом на зараз вже відомо про дев'ятьох постраждалих людей, серед них двоє дітей. Так повідомили в обласній військовій адміністрації. Рятувальники, психологи Д С Н С та всі відповідні служби працювали на місці. Пошуково-рятувальні роботи в багатоповерхівці, зокрема, вже завершено. Ну, а ось, за словами голови Дніпропетровської О В А Дмитра Лисака, російські терористи обстріляли місто Дніпро із використанням двох балістичних ракет «Іскандер». Почуємо.
Пролунало два вибуха. Ми зараз безпосередньо перебуваємо на місці, куди влучили дві ракети. Одна ракета влучила в житловий комплекс Женева, частково його зруйнувала. Але добре, що ця будівля не була введена ще в експлуатацію, там перебувала невелика кількість людей, в переважній більшості перебували будівельники. І друга ракета частково зруйнувала адміністративну будівлю Служби безпеки України.
Ну і закономірно на ворожий удар вже відреагував і президент України Володимир Зеленський. Отже, в своєму Telegram-каналі він написав, що Україна зробить усе, аби притягти Росію до повного покарання за агресію і терор проти наших людей.